Друзі, сьогодні читаємо послання святого апостола Павла до Колосян, глава третя, вірш тринадцятий. Терпіть один одного і прощайте собі, коли б хто мав на кого скарження. Як і Христос вам простив, робіть так і ви. Апостол Павло закликає нас пробачати один одного. Чому це так важливо? Справа в тому, що стан образи, він несе за собою тягар. І чим більше людина ображається, тим важчим стає цей тягар. А коли людина пробачає, то таким чином її душа лишається чистою та легкою. Тобто, коли ми пробачаємо, то ми не носимо цей тягар образ, і на душі в нас легкість. А якщо людина часто ображається, то вона цей тягар накопичує, і з часом їй стає все важче. Тут говориться про те, що прощайте, як і Христос простив вам. Тобто Ісус Христос, наш вчитель любові, Він вчив нас пробачати, і це насправді дуже важливо. Адже Ісус Христос пробачав, коли проти Нього говорили зле, коли проти Нього задумали зле, і також коли проти Нього робили відверто насильницькі дії. Тобто Ісус Христос нам як приклад того, як треба пробачати. Друзі, бажаю вам гарного дня. Слава Богу!